Сьогодні шістнадцяте серпня. Ми їдемо на Донбас, зараз ближче туди до Мар'їнки.
Все, що могли, при- привезли, вони персики, і цибулю, і рис, і муку, і сливи, і яблуки, воду, і колеса теж привезли. Так що все на місці.
Всім доброго дня, я командир взводу забезпечення тридцять першого батальйону тридцять шостої бригади. Хотів всім небайдужим, всім, хто долучався до даної допомоги, вам подякувати. Велике вам спасибі від ім'я своїх побратимів, солдатів, від свого начальства. І ви найкращі. Разом ми сила, тримаємося.
Спасибо, спасибо огромное, друзья. Спасибо всем, сестра Нина. Особенно мы передаем вам привет и благодарность. Донецкая область, город Горняк. Сегодня мы получили прекрасные коробки продуктовые для людей. Видим, что, как на них написано, Бог любит, и Бог любит нас по делу. Мы видим это, люди видят, получают. Очень благодарны. Сердечное спасибо всем друзьям, участвующим в нашей нужде. Благодарность вам.
Ми одну машину, одну машину воєнним завезли, розгрузили, а зараз привезли. Да, зараз привезли ми.
Хочу нам сказать большое спасибо, что вы нас не забываете.
Спасибо большое, что вы нам помогаете. Что нас...
Так, вы тоже берете что на да? Да, да, да.
Дякуємо, дякуємо.
Большое спасибо.
Хотелось бы сказать всем велике-велике спасибо, кто участвовал в этом деле. Э, Шукалюку спасибо, Наталье Ива- э, Викторовне спасибо, Владимиру Степановичу спасибо, э, Владимиру Ивановичу Погорелому спасибо.
Погорів.
І всім, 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 хто участвував. Хлопці дуже довольні, ми завезли повний бус їм, вигрузили. Велике також спасибо і Віталію з Америки, дальнобойщику, і другу мому Костіку. Велике спасибо за помощь, за поддержку. І всім, може, когось не, не назвав, ви не обіжайтесь, але всі вместе ми робимо дуже-дуже велике діло. Ми привезли хлопцям поїсти. Ну, казалось би, нічого особого, там персики, сливи, яблуки, ну, все там, муку, е, ну, все, що могли, все, соки різні, моюще, да, з базара, е, да, велике спасибо Юрі, директору ринка.
З базара. З базара.
А, привезли поїсти. Хлопці дуже-дуже довольні, поэтому хочеться від себе сказати великий поклон, велике спасибо вам за ваші добрі діла.
Благослови Господь наших братів, сестер, які приїхали. Збережи їх в дорозі і дай нам можливість знову зустрітися.